Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Готуємо голубці з гарбузом, фаршем і рисом. Все ретельно перемішуємо, і начинка до голубців готова. А зараз беремо один листок капустини, зрізаємо з нього тверду частину, кладемо на нього столову ложку начинки та скручуємо його в трубочку. Далі з боків за допомогою пальця загинаємо края всередину. Бачите, голубчик вийшов дуже акуратний та симпатичний. Так само робимо з усіма голубцями, доки не закінчиться начинка та капустяні листки. Якщо їх закручувати таким чином, вони добре держать фарш і не розварюються. Покажу другий спосіб закручування.